Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про важливість і яким чином це пов'язано зі здійсненням ваших мрій. Буду ссилатися на Вадима Зеланда. Я думаю, що ви багато хто знаєте його книгу про трансерфінг реальності. І чому от часто ви чуєте такий вислів, що потрібно зняти важливість із чогось, із якоїсь ситуації, проблеми і так далі. І що тут дуже важливо? От, наприклад, щоб здійснити всі свої бажання, потрібно зняти цю важливість. Чому? Тому що коли ви щось хочете, і ви знаходитеся на хвилі, от я хочу, я хочу там новий автомобіль, я хочу подорожі, я хочу ще щось, ви входите у стан страждань. Тобто ви підтверджуєте Всесвіту, що у вас цього немає, і ви від цього страждаєте. Від чого ви ще страждаєте? Це тоді, коли живете майбутнім. Ось коли ситуація зміниться, і там в майбутньому я вже буду щаслива або щасливий. І ось потрібно там, наприклад, мені заробити таку, таку, таку суму грошей, і ви будете щасливими. А потім, коли ви доходите до цього рівня, до цієї точки Б, стається розчарування, виявляється, з'являється ще одна точка Б. Виявляється, що не стала я щасливою від цього, мені потрібно придумати ще. І так відбувається до безкінечності. І от, наприклад, я можу навести приклад на своєму житті, що там, я пам'ятаю, я там була, наприклад, десь ще близько мені 18 років, я тільки закінчила коледж, вступила до академії, і мені дуже хотілося заробляти. Я почала заробляти, там якісь були в мене труднощі, я стикалась, проходила свій життєвий шлях і так далі. І зараз, наприклад, коли я згадую той вік, коли я ще навчалася, коли ми десь там з подружками десь ходили, десь гуляли, я пам'ятаю всі наші походеньки на той час, і я думаю, боже, який же був класний час, як же ж тоді було круто. Або, наприклад, я згадую свій декрет зараз. От в декреті у нас, коли я була в декреті, у нас була надзвичайно складна ситуація фінансова. У нас тоді не було грошей, у мене чоловік повністю втратив свій бізнес, я пішла в декрет, і нам ледь вистачало просто на продукти. Ось той час. Він був дуже складний. Але коли я оглядаюсь на ті роки, ну, скільки це там було ще років 15 тому назад, ось, і я згадую ті моменти, що я все рівно була тоді щаслива. Тому що у мене тоді була маленька донька, і я дуже багато з нею гуляла, проводила час, я ходила з нею в парк і так далі. І думаю, який то класний був час, розумієте? Але в той момент мені здавалося, що як тільки я досягну якусь іншу свою висоту, ось тут я стану щаслива. Потім я розпочала свій перший бізнес.
Перший рік у мене нічого не виходило, а потім різко пішло вгору. Знаєте, як накопичилось достатньо енергії і пішов такий колосальний ріст. Але все рівно в тій ситуації я страждала, мені постійно чогось не вистачало. У мене була постійно якась інша точка Б. От я цього досягла? Ні, це мало, потрібно більше. Ось, я думала, що це мій максимум. Ні, виявляється, що ось є ще така планка і так далі. І наш мозок, він створює для нас таку ілюзію, що ось там десь колись, от, ну, в той час щось зміниться, і ти там будеш щасливим. Але це все лише тільки ілюзія. Таку саму ілюзію отримують люди, які хочуть досягти якогось багатства, фінансового процвітання і думають, що вони будуть щасливі. І потім у них відбувається розчарування. Ось, я заробляю, я можу собі дозволити абсолютно все. Але все рівно всередині мене чогось мені не вистачає. І ми постійно оцей розкачуємо маятник. І от дуже важливо зрозуміти, що для здійснення мрій, от тут все працює навпаки. Да? Щоб здійснити якусь мрію, потрібно просто перестати хотіти і відпускати, і не розкачувати цей маятник, що я страждаю від того, що у мене цього немає. Розумієте? Тому що от якщо ви прокрутите свою стрічку свого життя назад, то ви згадаєте, що в тих моментах, де ви страждали, ви розумієте, що то були дуже щасливі роки вашого життя. От спробуйте це проаналізувати. І ось дивіться, як це працює. От ви 100 разів в житті чули такі історії, де жінка була безплідна, їй сказали, що вона безплідна, вона не може народити. Ну, якісь є проблеми, і що тільки вони не пробували, і обстеження, і ЕКО, і ще там щось. Не вдавалося завагітніти. Потім сім'я вирішує, ну, візьмемо, значить, прийомну дитину. Все, вони взяли прийомну дитину, жінка завагітніла і народила свою дитину. Чому? Тому що вона постійно мріяла про це із стану, що у мене цього немає. Що от у мене цього немає. І Всесвіт їй це давав. Ну, в тебе ж цього немає. Тобто ти із цього потенціалу мрієш, ну от у тебе цього немає. І потім, коли жінка взяла прийомну дитину, вона заспокоїлась, ну все, у мене вже є дитина. Клас. І тільки раз, і вона завагітніла і народила свою дитину. Так працює і з кожною вашою мрією. Якщо ви щось дуже сильно хочете, то ви страждаєте від того, що у вас цього немає. А тут працює навпаки, що вам потрібно вже жити в стані, що це вже є. Так, це складно, але це те, що перевертає вашу свідомість, і за рахунок цього ви формуєте нову реальність.